Ступінь окиснення – це умовний заряд на атомі, в молекулі або в кристалі, обчислений з таким припущенням, що всі спільні електрони пари повністю зміщені в бік більш електронегативного елемента. Ступінь окиснення ми запишемо скорочено, дуже часто пишеться ОК, ес те ОК, ступінь окиснення – це умовний заряд. Умовний, слово умовний, означає, що ми, ну, не справжні, а що це люди для того, щоб простіше сприймалося, спростили. Умовний заряд на атомі, молекулі чи кристалі. <clears throat> Якщо, якщо припустити, що спільна електронна пара зміщена, повністю зміщена, повністю зміщена до більш електронегативного елемента, електронегативного елемента. Найбільш електронегативний елемент – флуор. Відразу я пишу, що флуор найбільш електронегативний, електронегативний елемент. Електронегативний – це означає, що він притягує електрони. Притягує електрони. Це відбувається, коли утворюється нова речовина. Під час хімічної реакції відбувається перебудування атомів і утворюються нові речовини. Коли утворюються нові речовини, нові хімічні зв'язки, То якраз ось тут і відбувається, що один елемент, він притягує до себе електрони, навіть чужого елемента, а інший, навпаки, віддає. Наприклад, метали, вони завжди віддають електрони. Наприклад, неметалічні елементи може бути один сильніший, один слабший. Ось якщо ми візьмемо, як утворюється це з восьмого класу, згадаємо, як утворюється молекула H хлор. У гідрогена взагалі один електрон. Один електрон. А він зустрічає хлор. У хлора на зовнішньому рівні за періодичною системою хлор знаходиться у сьомій групі, у хлора всього сімнадцять електронів, але на зовнішньому енергетичному рівні сім. сім електронів, валентність хлора тут один, тому один неспарений електрон. І е, пари такі, три пари, всього сім електронів. Чому хлор взагалі з гідрогеном взаємодіє? Та тому що хлору не вистачає от сюди до пари одного електрона, от вони і взаємодіють. Зустрів він гідроген, гідроген менш електронегативний, хлор, він знаходиться близько біля флуору, хлор, хто ближче до флуору, той сильніший. Ми орієнтуємося на флуор, що він самий сильний. Біля нього хлор, оксиген, то це сильні елементи, які будуть притягувати до себе електрони. Ось хлор буде притягувати електрон у гідрогена. Тобто виникає ось спільна пара, вона спільна. Але через те, що хлор має силу, притягує до себе електрони, тобто він більш електронегативний, то він притягує ближче до себе, наче такий, як жадний, що він хоче собі ці електрони притягнути. Зараз я тут намагаюсь гарно намалювати, що він притягує. Ми можемо ще написати ось так структурною формулою, що тут утворюється спільна електронна пара, але хлор притягує до себе. І ми у восьмому класі писали, що він не повністю забирає, а лише притягнув до себе, бо він повністю забрати не може, тому заряд частковий мінус, бо притягнув електрон, а електрон – це мінус, він притягнув цей мінус. А у гідрогена забрали цей мінус, тому частковий плюс. І от ми говоримо ступінь окиснення. Ми говоримо зараз, що це умовний заряд, якщо припустити, що оця спільна пара повністю зміщена до хлора, що хлор її забрав. Тобто виходить, що ми просто позбуваємося оцього такого частковий, а говоримо просто. Давайте припустимо, що хлор забрав електрон собі. І в хлора буде мінус, а у гідрогена плюс. І це ми сказали, що це буде називатись ступінь окиснення. Сьогодні ми будемо вчитися визначати ступені окиснення, тому так і пишемо визначення, визначити, визна... не так. Ну так, визначень, визначення ступеню окиснення. Перше правило. У простих речовин ступінь окиснення нуль. Прості речовини – це ті, які складаються з одного хімічного елемента, наприклад, кисень. Тут лише оксиген, хоч їх і два поєднаних, але один хімічний елемент, наприклад, водень, наприклад, білий фосфор, ес вісім. Далі. І неважливо, скільки тут атомів, тут один елемент, тому ступінь окиснення нуль, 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 нуль. Друге правило. Ми вже написали флуор найбільш електронегативний елемент, тому ступінь окиснення флуора. Флуора, флуор завжди, якщо він найбільш електронегативний, він самий сильний, він притягує до себе електрони. Він завжди буде притягувати, йому не вистачає одного, тому він притягне один електрон, і в нього ступінь окиснення мінус один. Завжди. Далі. Третє правило. Це третє правило, те, що ступінь окиснення оксигена мінус два, але крім, крім пероксидів, а пероксиди – це такі аш два о два, натрій два о два. Тут буде, крім пероксидів і крім пероксидів мінус один. Давайте ми тут допишемо, чи хай буде так. Крім пероксидів мінус один і із флуором. І з флуором оксиген флуор два буде плюс два. Ось такі винятки.
Тобто майже завжди мінус два, але якщо зустрічається виняток, то тут, на жаль, треба його запам'ятати. Далі ступень окиснення гідрогену плюс один. І теж, на жаль, є виняток, крім гідридів. Крім гідридів. Гідридів. Гідриди – це, наприклад, метал із гідрогеном, активний метал. Ось натрій валентність один, гідроген один, тому просто натрій H. Якщо кальція валентність один, у гідрогена два, тому кальцій H два. І тут буде мінус один, мінус один. П'яте правило. Ступінь окиснення. Ступінь окиснення у металів. Металів завжди позитивний, завжди плюс і співпадає з валентністю. І співпадає з валентністю. Валентністю. Шосте. Ступінь окиснення. Ступінь окиснення, навіть не так, сума, сума. Шосте. Це сума, сума ступені окиснення у речовині, в речовині, у сполуці, у молекулі, як, ну, можна і так, і так сказати. Сума ступенів окиснення всіх елементів, всіх у сполуці дорівнює нуль. Наприклад, ось поясню зараз п'яте, якраз і шосте правило. Ну, ось візьмемо, наприклад, магній О. Магній – це метал. Магній знаходиться у другій групі, тобто в нього валентність два. І ось у металів завжди плюс і співпадає з валентністю, тобто ступінь окиснення буде плюс два у магнія. А в оксигена це не виняток, це не пероксид, і тут з флуором, ні, тому в оксигена мінус два. Плюс два і мінус два в сумі дають нуль. А, наприклад, візьмемо Візьмемо ферум два О три. З ферумом треба обережно бути, бо в нього є валентність два і три, і треба пам'ятати. Тут треба визначити, яка валентність феруму. Ем, ну, і, по-перше, ми можемо по оксигену поставити ступінь окиснення оксигену мінус два. Мінус два помножити на три буде мінус шість. Нам треба, щоб було протилежне, щоб було в сумі нуль, то це плюс шість, у сумі нуль, плюс шість на два ферума, то це буде плюс три. І справді, валентність феруму, якщо ви напишіть оце, що зараз буду писати, ферум два О три буде три. два помножити на три поділити на два буде три. Тому ступінь окиснення феруму плюс три співпадає з валентністю, тільки ставите плюсик. О. Так, дуже. І зараз ми будемо тренуватися. Тобто я різні формули пишу, а потім ми визначаємо ступені окиснення. Відразу я зараз поясню, а потім будемо тренуватися з вами разом. Наприклад, H-хлор, H два S, H-хлор, H-хлор О три, С H чотири, Н два О п'ять, нехай буде ще H два С О чотири. І визначаємо ступені окиснення. Треба користуватися правилами. Перше правило говорить, що у простих речовинах ступень окиснення дорівнює нулю. H два – це проста речовина, тому тут ставимо нуль. Далі, наприклад, це вже не проста речовина. Тут є гідроген і хлор. У правилі про хлор взагалі нічого немає, тому ми визначаємо той елемент, який є в правилі. Це буде перший гідроген. У нас говориться ступінь окиснення гідрогена плюс один. Ми ставимо плюс один. Індексів нема, дуже добре. Тобто у хлора буде протилежне, тому що нам треба, щоб у сумі був нуль, мінус один. Плюс один і мінус один у сумі дає нуль. Далі, наступне. Знову гідроген перший буде плюс один, але тут уже два гідрогена, тому плюс один помножить на два буде плюс два. Я знизу виписую під гідрогеном протилежне, щоб в сумі давало нуль, це мінус два. Сульфура тут один атом, тому це якраз мінус два у сульфура, ми переносимо. Тут уже речовина з трьох елементів, ставимо відразу гідрогену плюс один, у оксигена мінус два, І зносимо на низ плюс один, мінус два помножить на три, мінус шість. Нам треба ще додати таке число, щоб в сумі дало нуль. Ну, це, наприклад, плюс п'ять. Ну, не наприклад, а точно плюс п'ять. То у хлора плюс п'ять. Далі. Це аш чотири. Знову ми починаємо з гідрогена. Плюс один, плюс один помножить на чотири, плюс чотири. Протилежне мінус чотири, тому у карбона тут мінус чотири. ен два о п'ять. У оксигена тут уже немає гідрогена, тут є оксиген. Тобто, якщо вам зустрічається оксиген чи гідроген, ви відразу дивитесь, щоб це не був виняток, це перше. А друге, <clears throat> ну, ставите їм відразу мінус два помножить на п'ять, мінус десять. Протилежне це плюс десять, але плюс десять на два нітрогена, тобто нам треба плюс десять поділити на два, це буде по плюс п'ять. Ви можете перевірити, плюс п'ять помножити на два, плюс десять, мінус два помножити на п'ять, мінус десять, в сумі дає нуль. Тут так само, ось плюс один помножить на два гідрогена буде плюс два, мінус два помножить на чотири оксигена, мінус вісім, до нуля не вистачає плюс шість, тому у сульфура плюс шість. Зараз хочу ще показати деякі складні випадки, ну, складніші трішечки. Давайте розглянемо, наприклад, з дужками. Із металами ми ще не розглядали. Алюміній, наприклад, хлор три, хай буде купрум, О H двічі, наприклад, цинк три, П О чотири двічі. Ну, перше у нас метали. Метал, треба визначити його валентність. Згадуємо сьомий клас, ось алюміній знаходиться в третій групі, то в нього валентність три. Якщо не пам'ятаєте, значить візьміть, повторіть ось таку табличку. Які тут валентності? Валентність три. У алюмінія завжди три. Його ступінь окиснення, значить, буде просто плюс три. Ви можете ось так виписувати плюс три, протилежне це мінус три, щоб в сумі було нуль. Мінус три поділити на три, це по мінус один виходить. Далі купрум. У купрума тут треба уважно, бо купрум може мати валентність і один, і два.
По-перше, давайте визначимо, яка тут валентність. Якщо O H двічі, то значить валентність купрума два. Зараз покажу, чому, ви зараз нічого не пишіть. один помножить на два, це буде два, і поділити на один у купрума все одно буде два. Якщо ви бачите, ось купрум аж двічі, там алюміній аж тричі, оце цифра показує, яка валентність металу, вона співпадає. Тобто купрума валентність два, тому буде плюс два, в оксигена мінус два і в гідрогена плюс один. І тут складно рахувати, то краще так і залишити. І ось тут, наприклад, теж складний випадок. Цинк, він має валентність завжди два. Це метал має валентність завжди два, тому ставимо йому плюс два. А як же ж тут визначити? Ну, от з оксигеном зрозуміло, що в нього мінус два, а у фосфора. То є така порада. Ну, от П О чотири – це кислотний залишок ортофосфатної кислоти. Тут, звичайно, ви повинні пам'ятати формулу кислоти, що це H три P O чотири. І далі визначити фосфор легше в такій речовині, ось, наприклад, мінус два плюс один. Плюс один помножити на три – це буде плюс три, мінус два помножити на чотири – мінус вісім. До нуля не вистачає плюс п'ять. Тобто фосфора плюс п'ять, і тут теж буде фосфора плюс п'ять. Головне, щоб ви правильно згадали кислоту і її написали. Тому що рахувати тут складно. Я вам покажу, як рахувати, але це займає багато часу, це перше, а друге, можна помилитись. Так, дивимось. Плюс два помножить на три – це плюс шість. Мінус два помножить на чотири – мінус вісім. Мінус вісім помножити на два. Мінус шістнадцять, мінус шістнадцять. Не вистачає сюди плюс десять, щоб було до нуля. Ці плюс десять. Фосфор же ж тут не один, а він узятий в дужки, їх два фосфора, тому ці плюс десять поділити на два, і тоді виходить плюс п'ять. Тобто порахувати реально, але складно. Тому беріть так, як вам простіше, так і виписуйте.